У цьому відео ми поговоримо про найбільш впізнавану у масовій культурі богиню Афродіту та не менш впізнаваного бога Ареса. Мушу зізнатись, що моя перша асоціація з Аресом ось така. Ну а з Афродітою, мабуть, така. Розкажіть нам у коментарях, які приклади з масової культури цих богів вам відомі. Нам справді буде дуже цікаво дізнатися. А в цьому відео ми повернемось до витоків і розкажемо, якими уявляли Афродіту і Ареса стародавні греки. Великою силою володіла вічно юна богиня Афродіта, силою кохання, якій не здатні опиратися ні люди, ні навіть могутні боги. Хіба тільки найнеприступнішим богиням Афіні, Гестії й Артеміді вдається приборкати цю силу. Міфи дають нам декілька версій походження цієї богині. За ранньою версією, Афродіта народилася з морської піни після того, як Крон оскопив свого батька Урана і кинув його геніталії в море. На тому місці, поблизу Кіпру, з'явилась мушля, з якої вийшла чарівна Афродіта і з допомогою цієї мушлі доплила до берегу. Спочатку Афродіта була другорядною богинею місцевого значення, однак її зустрів Ерос, один з найдавніших богів космогонічного характеру, що виникли з первородного хаосу, й привів її на Олімп. Богам так сподобалась Афродіта, що сам Зевс став її названим батьком. За більш пізньою версією, Афродіта є донькою Зевса й Океаніди Дідони, або ж Зевса та Гери. Однак, яку б версію ми не взяли, усі подальші згадки про Афродіту роблять її повноцінною донькою верховного бога та однією з головних богинь олімпійського пантеону. Афродіта панувала над світом. У неї, як і в Зевса-громовержця, був свій посланець, через якого вона здійснювала свою волю. Це був її син Ерот, більш відомий нам як Амур. Вважається, що він плід кохання Афродіти і Ареса. Швидкий, невагомий, як подих вітру, носився Ерот на своїх золотих крильцях по морях і землях. За плечима він мав сагайдак зі стрілами, а у руках маленький золотий лук. Ніхто не був захищений від його стріл. Коли Ерот влучно вистрілював, то закидав свою кучеряву голівку і голосно сміявся, торжествуючи. Як правило, його стріли несли кохання і радість, але бували випадки, коли приносили вони невимовні страждання і навіть загибель. Згадайте історію Аполлона і Дафни, наприклад. А якщо не можете згадати, то можете подивитися відео на нашому каналі. А скільки страждань ці стріли принесли самому Зевсу. Недарма громовержець хотів умертвити Ерота ще після народження, але хіба Афродіта могла дозволити цьому статись? Вона заховала сина у непрохідному лісі, і там вигодували його своїм молоком дві люті левиці. Виріс Ерот і носиться тепер по світу, та сіє на своєму шляху то щастя, то горе, то добро, то зло. Є у Афродіти ще один помічник – бог шлюбу Гіменей.
Він супроводжує на своїх білих крилах весільні процесії, яскраво горить полум'я його шлюбного факела. Зевс забажав, щоб чоловіком Афродіти став його син Гефест. Їх шлюб символізував єдність краси й майстерності, що породжує мистецтво. Щоб краще розуміти вигоду союзу між Афродітою і Гефестом, потрібно знати більше про її чоловіка. Гефест – бог вогню, бог-коваль, якому не було рівних у вмінні кувати. Спочатку він був богом вогню, а вже з розвитком ремесел став богом-покровителем металургії. Він син Зевса та Гери. Народившись на світлому Олімпі, Гефест був кволим та некрасивим. Розлютилась велика Гера, коли їй показали негарного сина, і скинула його з Олімпу вниз на землю. Бідолашне немовля летіло дуже довго, поки не впало у море. Морські богині, дочка великого океану Еврінома і дочка віщого морського старця Фетіда зжалились над нещасною дитиною та забрали під води сивого океану. Там, у лазурному гроті, ріс хлопчик Гефест. Хлопець був мершавий, кволий і вже трохи підкульгував на одну ногу, але руки в нього були могутні, широкі груди і мускулиста шия. А ще Гефест був прекрасним у своєму ковальському ремеслі. В знак вдячності за спасіння він викував багато чудових оздоб із золота та срібла для Евріноми і Фетіди. А на свою матір Геру Гефест затаїв у серці образу, і в його голові визрів план помсти. Викувавши золоте крісло незвичайної краси, він послав його в подарунок матері на Олімп. Гера дуже зраділа такому щедрому подарунку. Ця річ справді була варта богині. Вона сіла у золоте крісло, і тієї ж миті її обвили незламні пута. Боги одразу кинулись допомагати Зевсовій дружині, але ніхто не міг визволити її. Тоді їм стало зрозуміло, що такий був план Гефеста, і тільки він може звільнити свою матір. Послали боги Гермеса до гроту, де трудився бог-коваль Гефест. Останній ніяк не хотів підніматись на Олімп. Сильною була його образа на матір, і пам'ять він мав ой яку хорошу. Гермес використав вже всі свої хитрощі і благальні слова, але нічого не допомогло. Тоді на поміч йому з'явився веселий бог вина Діоніс. Він один за одним підносив Гефесту келихи запашного вина, поки той не захмілів. Діоніс переміг Гефеста. Тоді разом з Гермесом вони посадили його на осла і повезли на Олімп. Очнувшись на Олімпі, Гефест забув все зло, яке заподіяла йому Гера, тому одразу звільнив її. Вдячна за визволення Гера не заперечувала, щоб Гефест залишився жити на Олімпі, і він залишився. Облаштував він собі в палаці кузню, де майстрував свої надзвичайні вироби, незламну зброю, три ножки, що самі котяться на золотих коліщатках, кубки і келихи. Спітнілий, чорний від кіптяви і пороху, трудиться бог-коваль у своїй кузні. А коли закінчує роботу, приймає запашну ванну і, похитуючись на своїх слабких ногах, йде на бенкет батька свого Зевса. Там він, шкутильгаючи, ходить навколо бенкетного столу і наливає богам ароматний нектар. Боги насміхаються з того, як недолуго Гефест ходить, але цей сміх змушує їх забути про сварки. Не раз привітний і добрий Гефест запобігав сваркам Зевса і Гери. Та не тільки добряком був бог Коваль. Відомою була сила його вогню і ударів величезного молота. Колись він разив ним могутніх гігантів. Навіть бурхливі хвилі річок Ксанфу і Сімоїсу приборкав Гефест своїм вогнем. Оскільки нелюбий син залишився жити з батьками на Олімпі, Зевс і Гера хотіли для нього знайти якнайкращу партію. Афродіта була такою партією. Однак не була вірна Афродіта своєму чоловікові, маючи численних коханців, головним з яких був бог війни Арес. Мало кому, крім Афродіти, подобався Арес. Навіть його рідний батько, громовержець Зевс, і той ненавидів свого сина, бо надто кровожерливий той був. Якби не був моїм рідним сином, грозився Зевс, то скинув би тебе у похмурий Тартар, де томляться титани. Разом зі своїми синами Деймосом і Фобусом, що символізують жах і страх, носиться несамовитий Арес по полях битв. І радо йому, коли від його удару паде убитим окривавлений воїн. Рідко займає Арес чиюсь сторону у битві, не перебираючи разить він і направо, і наліво, помножуючи жертви з обох сторін. Хоча Арес вважається богом війни, не завжди виходить він переможцем з поля бою й часто поступається не менш войовничій Афіні Паладі. Мудрістю і спокійною свідомістю перемагає улюблена донька Зевса несамовитого Ареса, сама або ж спрямовуючи удар смертного героя. Саме так уразив Ареса Діомед своїм міцним списом під стінами Трої. Немов ураз закричали тисячі воїнів, таким сильним був крик Ареса від болю, який пронісся поміж військом аж до світлого Олімпу. Скаржився Арес своєму батькові на Афіну. Однак Зевс не бажав слухати його скарг, адже не любив громовержець свого сина, якому були приємні лише насильство й чвари. Але чарівна Афродіта відчувала до Ареса пристрасть, якої не відчувала до свого чоловіка Гефеста. Та її чоловік запідозрив дружину у невірності, і щоб це довести, змайстрував пастку у ліжку, яка закувала горе-коханців ланцюгами. Саме коли Афродіта зраджувала Гефеста з Аресом, а Геліос Сонце освітив їхню ганьбу перед усім сонмом богів. Чи мало це якісь наслідки для Афродіти, міф не каже, але очевидно, що стосунки з Гефестом не склались.